Протягом двох тижнів я мала змогу пройти пропедевтичну навчальну практику у закладі середньої освіти. І хоч вона була проведена в дистанційному форматі, проте все рівно я змогла набути деякі здобутки. Розпочнемо з першого тижня практики. В перший ж день я відвідала святкову лінійку в ліцеї номер двадцять шість імені Героя України Дмитра Майбороди міста Вінниці, під час якої я не просто спостерігала, але й аналізувала та порівнювала її з тою, яка була ще в нашій школі. Що я скажу, зміни все ж таки помітні і вони позитивні. Також я особисто змогла запропонувати свої ідеї щодо покращення святкової лінійки. Потім другого та третього дня я дізналася, що таке ранкова зустріч, познайомилась із її структурою та й навіть написала конспекти своїх власних ранкових зустрічей. Мені, як майбутньому педагогу, ця інформація була дуже корисною. Ну і на кінець першого тижня я створила власну медіапрезентацію та написала план-конспект уроку до першого тижня навчання у школі на тему «Я школяр». Також я провела динамічні паузи, в яких участь приймала не лише я, але й мої друзі. Ось так швидко збіг перший тиждень практики, і я почала задумуватися над тим, що буквально через тиждень у нас розпочнеться практика в школі, до якої доведеться адаптуватись не лише нам, але й учням. До речі, про адаптацію. Саме з неї ми й розпочали наш другий тиждень практики. Я розглянула детально дане питання, створила ментальну карту до теми «Адаптація першокласників в умовах воєнного стану», а також розробила консультацію для батьків, в якій розповіла, як допомогти адаптуватись дитині до школи, та запропонувала поради та вправи щодо подолання стресу. На кінець я розробила модельну навчальну програму для першого класу та навчально-методичні матеріали відповідно до теми першого тижня «Я школяр». Не скажу, що це завдання мені далось легко, проте воно було досить цікавим та корисним. Я впевнена, що все те, що я вивчила та закріпила на даній практиці, стане в нагоді мені у майбутньому. В цілому, практика була досить таки насиченою та навчальною. Я вкотре переконалася, що професія вчителя є відповідальною, цікавою та творчою. І щоб стати хорошим вчителем, потрібно постійно самовдосконалюватись та рухатись вперед. Отож, так само і я буду продовжувати рухатись вперед, щоб вміти зацікавити дитину та показати їй, що наука – це круто.